Всім тихого і мирного дня. Розбираю тут на Таврію карбюратор, попросили зробити, надо низ вирівняти, убираю все, що мені лишнє, тут не надо. Перший жикльорчик першої камери топливний викрутив. Все вроде нормально. Достав, второй викручувати не можу викрутити. Крутив, вертів, ні хрена. Не можу, ну вже розковиряв, от така от біда. А він верх ногами стоїть, ще й хтось його туди чи забив, чи що, я щось не поняв. Еле-еле я його достав. Ха. Це перший раз таке верх ногами. То, що не закручені, да, ну. Верх ногами перший раз. Ну, видно, що тут ремкомплектик пройшовся, як завжди у нас 165, ну трубочка тонка. Тонка трубочка з ремкомплектом. Распылитель у нас Made in Китай. Без опознавательных знаков. Вот такі от дела. Поэтому, ну, будьте уважні, коли ставите жиклери. Вот такі от дела. Бачите, верх ногами. Будьте уважні і ставте їх правильно. Все, всім тихого, мирного дня.